Так, що я хочу робити? Я хочу оцю хризантему, тут у мене біла, і там, в тому вазоні біла. Ой, вітер, куди ти? Піднімається вітер. Не дає мені, зараз камінці положу. Так, я хочу її викопати, бо я не знаю, дає росточок, ну ось мало. І я хочу туди пересадити, я там уже викопала яму. І я туди пересажу її, щоб швидше дала росточок. Чому? Я пообіцяла, що оці білі хризантеми, шарики, кульки я відправлю своїй підписниці. А вони щось, ну, ніяк не хочуть вилазить. Тому я викопаю, посажу, побачу, як вони виростуть. А якщо не виростуть, то любу білу, яка в мене є, треба подивитися по відео, вони хороші. Ой, чому воно тут не хоче, я не знаю, а мені треба. Отак. Тому я вирішила, що я відсіль їх викопаю. Корінці вроді живі. Ну і побачимо. Якщо не буде діла, тоді яка там є, мені ж не жалко. Раді Бога. Це все в кучку. А як я роблю кульки, в мене там є відео. Воно, правда, на російській мові, бо тоді ми так розмовляли. Але можна зрозуміти. Так, і оце я понесла, посажу, а потім і другу так же. А землю відсіль оцю виберу, а нову кину. Отак. Отут я викопала дві ямки. І зараз оці, де можна, не витрушу, бо потім треба буде ж іще витрушувати, коли пересилати. Ну, це все в кучки. Ну, хай будемо бачити, чому воно там іще не проросло, я ніяк не розумію. Це вже можна викинути. І зараз ось у мене ще одна ямка, я з тої викопаю і будемо бачити. Звичайно ж, і полью.
У мене вже шланга на дворі прикручена. Що значить теплий день і можна кучу роботи зробити? Ну, це будемо спостерігати, що воно тут, чого вона не стала. А я чого так говорю, тому що бачу, ось нема. А там уже повилазили ті, що в землі були. Ну, це ж я в цьому році їх восени не викопала, то я завжди викопую і сажаю заново в землю. А тут не викопала. Ну нічого, якщо в мене там ще є багато. Слава Богу. Так, ну і пішла другу. Викопаю другу. Так, і другу. Оцю. Я можу вислати їх обидві. Або одну, яка проросте. Ось уже бруньки набухли на яблунці. Мені не шкода. Так. Ну, і ще не проростає ніяк. Так, ну давай. Вилазь. О, коріння, звичайно, он яке здоровительне. А чого, не зрозуміло. Так. А тут я потім сажу або петунію, або агератум. Ну, що вийде. Так. Лобелію раніше садила, а потім вона щось мені не вдалася. Ну і тепер, о, це легеньке. Несу до тої ямки. І зараз посажу і водичкою залью. Оце в мене тут півонія. Тут була гірка. Гірку я прибрала, півонію пересадила, а вона росте. А Ліля говорить, не кидай, хай росте. Кажу, та не буду я викидати. Хай росте. Ну ось. Так. Загорнемо. Листочки можна вибрати.
І земельку. Це буде добриво їм. Ну, воно не таке то ефективне, але все рівно. Ну, будемо дивитися, як дасть. Буду заливати, а ні, то знайдемо, яка в мене тут є. Так, земельку витрушую, бо тут треба зібрати буде ж оце з тих. Так, включила шлангу і зараз добренько залью, побачимо, чого воно. Корінь вроді хороший. Я ж попробувала. Так я не дуже воду включала, аби тільки оце залить добре. Може, видно, в мене там ото фіалочки такі гарні-гарні квітують. Фендюшка пішла додому, не захотіла гуляти. Кажу, Фенді, пішли, я ще чай поп'ю на вулиці. А вона стоїть. Так, там у мене туєчки, не знаю, чи вони живі, такі маленькі-маленькі. Форзиція воно вже починає квітувати. У мене вони невеличкі, два там і тут один кущик. Хай квітують. Ну, все, заливаю. І тепер дивимось, що з цього вийде. Бо тут же я ось осадила, ну тут є у мене і бускового кольору, і біла. І там. Та треба дивитися по відео, які кращі. Та може ці таки дадуть росточки. Ну, це хватає їй води. Тут земля волога, але це ж я, щоб було добре. Так, все, виключаю. Та я думаю, вони підуть. Ось тільки-тільки починають тут вилазить. Ну, тут сильніше. Це я не пам'ятаю, який це колір. Тут добре, ось треба глянуть буде. Ну, це ж треба шукати, де ж воно там. І ось гарно теж. А тут тільки-тільки теж починає. Тому будемо чекати.
Трішки стало холодать, але на вулиці все рівно хорошо. І я попила чай і вирішила зайнятися дизайном оцієї ділянки. Хотіла сказати участка, ну, правильно, ділянка. І оце я зробила коло.
У мене отака бордюрна лента була, але мені її не вистачає. І там вона трішки розірвана, тому я зараз її там розріжу і з'єднаю. І викопала ось я рівчачок такий. І зараз я її туди опущу і загорну. Ось сюди, де не вистачає, візьму. Така в мене була широка шланга. Колись ми ставили капельний полив, і вона лишилася. Потім я її в парничок пристосовувала, потім ось туди, там, де ото стежечка теж, я її туди поклала, вона там добре камінці зберігає, вони не розсипаються. Отам з краю під парканом. Тому я отут, де не хватає, я її покладу. Ну, а далі буду думати. Так, куди ти летиш? Вітер піднімається. Ну і зараз я піду візьму ножниці і це буду таким ще займатися, але недовго, тому що в мене ще немає в голові планів <laughs> далі. Ну, тут я знаю, в мене отут будуть туї височенькі рости. Оце відціля, звичайно, теж пересадиться. Ну, поки що хай росте. В общем, оце я таким займаюсь. Продовжую в огороді коперсатись. От такі рівчачки зробила, та ножниці треба взяти. Та й, може, Фенді хоче на вулицю. Чуєте, як у нас їде поїзд? Мабуть, грузовий. Ну да, тут тільки грузові ходять. Може, і вам чуть. А ночі буває, як відкриєш, оце хочеться на другому поверсі, коли я спала, <laughs> відкрию, то лучше не відкривати. Так грукотить, страшне. Ну, дивіться, як все зазеленіло. Це ж сьогодні один день такий, не знаю, чи плюс 19, чи 20 було. Дивіться, як гарно. Радує око. Ну і добре. Ну і оце дивіться, що я зробила. Це у мене центр. Я ж говорила, що я зробила коло. Мені не вистачило цієї бордюрної ленти, то я поклала таку трубочку. Під низ я поклала чорну плівку двойну. Зробила дірочки, щоб проходила водичка туди. От, посадила, Люся мені привезла барбарис, там корінці, я полила.
Обклала отакі великі камінці, а тут маленькі, ось так. І оце на сьогодні, мабуть, хватить. Плюс 19 на вулиці, ну весна. Якось трішки я навіть ось жилетку наділа, зверху цієї жилетки. Ну, це така робота, і я буду продовжувати. В мене така ж сама там таке полуколо я зробила з того боку. Ну, якщо завтра не буде дощу, то я продовжу завтра. Оцю землю там і тут іще, я зараз покажу ближче, може не видно, мені треба її відціля вибрати. Так, далі що? Я поки що не планую. В мене в голові ще немає планів, як далі. Оце, що спланувалось, так мені захотілося. Думаю, і в мене є з чого, значить, я це зробила. Ну, а далі я не знаю, отут хотіла по центру тую західну, яка оце росте, що коли її обрізаєш, кругла така здорова, як у Наталі, отут би я хотіла. А ззаді дві, ну, якщо тут метр 20 треба від неї відступати, можна навіть три посадити, хай ростуть. Звичайно, <laughs> доживу, побачу, як вони виростуть. Ні, ну, буде любуватися внучка, Артем і всі, хто буде в них у сім'ї. Ну, поки що це моя робота на сьогодні закінчилась. А завтра, якщо дощу не буде, я продовжу. Це поки що я тільки так наживила. Ну, це так воно ближче, отак воно буде. І отож я говорю, отам туї або ялівці посажу, отам, може навіть ялівці побачу, якщо в мене буде три, щоб у мене вони вже з корінцями, то посажу і хай собі ростуть, буду поливати. По центру ото тую кульку буду стригти, щоб була кулькою. Ну, а так тут іще не знаю. Може, санталіну сюди посажу іще. У мене є два види, теж можна буде зробити. Ну, я думаю, оце поки що. А, в мене ж оці ще є ялівці, оці, які стеляться. Теж там під туями можна їх, оце вони. Ну, це воно так буде. Так, ззаді отам не під самим забором, а перед стежечкою там теж я хочу або ялівці, або туї, хай ростуть. І оце я оцю ділянку садити нічого не буду. Ні, ну в цьому році, може, отут іще томати посажу, як оці вберу ялівці. А далі вже не будемо використовувати її. Ну, оце так придумалось мені, як то кажуть, в голові. Думай, думай, думай. Ну і оце придумалось. Зараз я прибираю свій інструмент І йду додому. І берійка теж можна, ось вона вічно зелена. Це ж я восени садила. І ось вона прийнялась. Ну, звичайно, там у мене у дворі, то вона ж уже зовсім гарна. Ну, а тут вона ще тільки приживається. От. Хотіла я оцю ялинку туди. Ну, це ж у мене пропала. Люся сказала, що все їй. А це ж кусочок одірвався від оцієї. Така вона низенька, гарна. От, якби від ціля взяти. Ну, коли це вона виросте, вона ж така маленька, теж можна було. Ну і багато роботи ще он бур'янці збирати. Ну, оце я так попрацювала. А завтра продовжу. Це зроблю оце півколо. Може, висаджу ялівці, може, тую, а потім уже далі щось буду робити.